Друзі, я вас рада всіх вітати. Ви на каналі Таро та Троянди. Робимо таро-прогноз Україна в грудні двадцять п'ятого року. Загальний фон місяця, загальна атмосфера в країні, відчуття втоми, напружений стан, приховані небезпеки щодо можливих прихованих мотивів по дияволу, виснаження, небезпека потрапити під владу залежностей або маніпуляцій. Чи, коротше сказати, втома від маніпуляцій лідерів. А дно колоди, ну, нічого втішного, схоже на складання кризового бюджету України на наступний рік. Дивимося внутрішні виклики та можливості, тобто економіка та забезпечення, економічна ситуація в країні у грудні. Туз пентаклів, паж жезлів. Початок нових фінансових можливостей, які з'являться завдяки несподіваним змінам, можливе залучення іноземних фінансів або ж внутрішні зміни, які створять нові економічні правила гри по колесу фортуни. Туз, туз кубків та сім жезлів. Так. Внутрішні конфлікти можуть уповільнювати ці процеси або ж відволікати ресурси. І успіх залежатиме від здатності лідерів подолати ці конфлікти та співпрацювати заради головної мети. Так, соціальна єдність та моральний дух в країні. Стан виснаження, розчарування та гіркоти втрат, що може призвести до погіршення соціальної згуртованості. А королева мечів вказує на потребу у сильному лідерстві, який зможе направити людей у важкий час і допомогти зберегти єдність. Паж пентаклів.
Десятка мечів, десятка кубків. Карта передбачає, що Україна пройде через завершення найважчого етапу колективного болю, що призведе до поступового відновлення. Карти дають надію на стабілізацію у майбутньому. Попри все, українці мають джерела внутрішньої сили та незламності. Дивимося енергетичну безпеку та інфраструктуру у грудні. Дурень, лицар мечів. Система зіткнеться з несподіваними проблемами, але завдяки активним та практичним діям зможе підтримувати функціональність по королеві кубків. Ну, стійкість енергосистеми буде забезпечена шляхом впровадження гнучких та, можливо, вимушених заходів через певні жертви заради забезпечення стабільної роботи системи енергетичної. І це ціна за підлі методи ворога, обстріли, щоб вивести з ладу всю енергосистему. Бачимо, що будуть і обстріли, і інші підлі методи ворога. Ситуація на фронті. Подивимося ключові напрямки, активні бойові дії на найбільш гарячих точках. Що там відбуватиметься? Шістка кубків, зірка, десятка жезлів, затяжна оборонна боротьба. У військових втома, ситуація складна і вимагає значних зусиль, де військовим доводиться боротися не тільки з противником, але і з власним виснаженням. Комбінація застерігає про можливість серйозних втрат та болю на фоні, на фоні, можливо, не зовсім інформованої військової стратегії. Неочікувані удари, коротше кажучи. Добре, ну нічого хорошого. Дії противника та загрози. Трійка кубків, якесь п'янство повальне. Король кубків.
Угу. Полягає не стільки в потужному нестримному наступі, скільки в підступних скоординованих дій, діях об'єднання сил противника через, ймовірно, залучення найманців або добровольців. Ще, можливо, повальне п'янство та пропаганда, період вимушеної паузи переосмис... для переосмислення стратегії та перехід до позиційної боротьби, а не активних наступальних дій. Відносно спокійний період з точки зору великих наступальних операцій, обидві сторони можуть перебувати у стані вимушеного перепочинку або перегрупування. То що ж в прогнозі, в підсумку для України? Ну, непогані карти. Українці відчують емоційне почуття задоволення від успішного завершення важливих зусиль, що дають надію на стабільність. А тут успішна реалізація планів та ініціатив. Розпочати щось нове, ймовірно, власне виробництво видів зброї, реалізація амбітних цілей, підкріплених наполегливою працею, старт власного бізнесу, схоже на те. Ну, ось такий вийшов розклад, друзі. Бережіть себе, вірте в краще і тримаймося разом.